Був у нас Opel Zafira і ще до нас заїхав Opel Meriva. Він трошки менший за Зафіру, але теж така сама концепція. Це такий сімейний автомобіль. Зараз покажу вам салон автомобіля. Ну, на свої роки салон виглядає досить пристойно. Все в оригіналі. Руль так виглядає. Пробіг 197 тисяч кілометрів. Ручка теж не зачухана. Кондиціонер, підігрів сидінь. Ззаді три повноцінних місця. Багажне відділення також велике. Сидіння, якщо скласти, то буде дуже багато місця, можна вмістити що хочете. Зараз заведу вам його. Помилок немає, двигун робить рівненько. Електросклопідйомнички, електрозеркала. Ціна даного автомобіля 4300, 1,6 бензин, 2003 рік. Тут треба прикласти руку до лакофарбового покриття, а так по технічному стану вона досить пристойна.